Перше червня. Субота. Постійною молитвою протидійте сатані. А Ісус, сповнений Духа Святого, повернувся з-над Йордану, і Дух повів його в пустиню. Луки чотири один. Чому на початку свого громадського служіння Христос був поведений у пустелю для спокушення? Його туди провадив Дух. Він пішов у пустелю не задля себе, а заради нас, щоб здобути перемогу для нас. Ісуса ніхто не примушував, Він був ведений Духом для випробування його людської природи, адже він мав стати на чолі людського роду. Тоді, як і завжди, Христос перебував у повній згоді з Отцем. Йому необхідно було пройти перевірку і випробування як представникові людського роду. Він був введений Духом у пустелю, щоб зустрітися з ворогом в особистому протистоянні і перемогти того, котрий називав себе князем земних царств. Перебуваючи в пустелі наодинці з Богом, Христос постився. Він був у постійній палкій молитві до свого Отця, благаючи підготувати його до переможної протидії ворогові, а тому не відчував голоду. Ісус перебував у присутності свого Отця, бажаючи отримати його силу для протидії ворогові, а також упевненість у тому, що йому буде дана благодать для виконання всього, що він робитиме заради людства. Думка про майбутній бій витіснила з його свідомості все інше. І його душа насичувалася хлібом життя. І сьогодні будуть насичені всі спокушувані душі, які благають Бога про допомогу. Ісус живиться тією істиною, яку мав передати людям як той, котрий має владу звільнити їх від сатанинських спокус. Христос бачив, як сатана втрачатиме свою владу над грішними спокушуваними людьми. Він бачив своє служіння зцілення хворих, потішання засмучених, підбадьорення розчарованих і проповідування Євангелія бідним. Інакше кажучи, він готувався виконати роботу, яку призначив йому Бог. Отже, Ісус не відчував голоду аж до закінчення свого сорокаденного посту. Христос перебував у пустелі, де він спілкувався з дикими звірами, а все оточення допомагало йому гостріше усвідомити свою людську природу. Раптом перед ним з'явився ангел, котрий зовнішньо нічим не відрізнявся від тих, яких він нещодавно бачив, і звернувся до нього зі словами: «Якщо ти син Божий, скажи цьому каменеві, щоб став хлібом». Якщо ти син Божий. У цих словах явно відчувалася недовіра. Вони були пронизані гіркотою, що наповнювала його сатанинський розум. В інтонації цього голосу відчувався крайній скептицизм.
Давайте ж пам'ятати про те, як сильно Господь любить кожного із нас. Адже Ісус пішов у пустелю не задля себе, а заради нас, щоб здобути перемогу для нас.